Вітаю, друзі! Мене звуть Іван Крячко, і ми з вами починаємо сьоме заняття чи урок з елементарного курсу астрономії, створеного у Головній астрономічній обсерваторії Національної академії наук України. Його призначено для всіх тих, хто має охоту здобути найпростіші знання з астрономії. Цей курс можна використати як для самоосвіти, так і під час вивчення чи навчання астрономії в середній школі. Тобто відеоуроками можуть скористатися як учні, так і вчителі. Отже, почнімо. Тема уроку – Сонце. Ціль уроку – навести фізичні характеристики Сонця як зорі, назвати його хімічний склад, описати будову Сонця та його атмосфери, пояснити поняття гравітаційної рівноваги, вказати на джерела енергії Сонця, порівняти прояви сонячної активності, сформулювати поняття сонячна активність, описати вплив сонячної активності на Землю, основні поняття й терміни – фотосфера, хромосфера, корона Сонця, стан гравітаційної рівноваги, сонячна активність, прояви сонячної активності, плями, протуберанці, спалахи, внутрішня будова Сонця, сонячно-земні зв'язки, вплив сонячної активності на Землю. Основний зміст уроку. Сонце – самосвітна масивна газова куля, утримувана в стані рівноваги силами власної гравітації і внутрішнім тиском, у надрах якої відбуваються або колись відбувались реакції термоядерного синтезу. Ось що таке зоря. Найближча до Землі зоря – Сонце, перебуває в стані гідростатичної рівноваги, суть якої полягає в тому, що в кожному його прошарку внутрішній тиск газу врівноважений силами тяжіння. До Землі видимі промені світла надходять з дуже тонкого шару Сонця – фотосфери, у 300 км завтовшки, оскільки 300 км майже ніщо в лапках у порівнянні з розмірами Сонця, ми бачимо його край дуже чітким. Фотосфера відіграє роль поверхні Сонця, знову ж таки в лапках, з температурою в середньому майже 6000 кельвінів, що зростає з глибиною. Фотосфера Сонця неоднорідна і має зернисту структуру. Ці зерна, гранули розмірами близько тисячі кілометрів, упродовж кількох хвилин виникають і розпадаються. Поверхня Сонця весь час наче кипить, що є наслідком конвекції сонячної речовини, а гранули – це вершини конвективних потоків. Над фотосферою лежить хромосфера, яку можна спостерігати на початку і наприкінці повного сонячного затемнення, коли місячний диск на мить обрамляє сяюче червоно-оранжеве кільце. Вона безупинно рухається, окремі струмені розжареного газу, спікули, піднімаються на висоту до 10 тисяч кілометрів, згинаються і нахиляються, наче язики полум'я над вогнищем.
Під час повних сонячних затемнень можна бачити сонячну корону, найпротяжніший шар атмосфери Сонця. З допомогою спеціального телескопа, коронографа, в фокусі об'єктива якого розміщено диск «Штучний місяць», корону можна спостерігати з поверхні Землі не тільки під час затемнення. У короні промені, дуги, окремі згущення речовини. Її зовнішній край є джерелом безупинного плазмового потоку, що рухається аж до околиць нашої планетної системи. Цей потік, який складається з великої кількості протонів, електронів, ядер гелію та інших хімічних елементів, називають сонячним вітром. Сонце обертається навколо осі не як тверде тіло. Кутова швидкість обертання зменшується від екватора до полюсів. Завдяки побудові теоретичних моделей, внутрішня будова Сонця, фізичні умови в його ядрі визначені досить точно. У центрі міститься ядро розміром до 0,3 радіуса Сонця. На відстані до 0,7-0,8 радіуса ядро оточене зоною променистого переносу енергії і далі конвективною зоною. Над ними лежить атмосфера Сонця. Всередині ядра температура становить 15 мільйонів кельвінів, а густина майже 100 грам в сантиметрі кубічному. Сонце складається з водню, майже 71% усієї маси світила, гелію 27% та інших елементів 2%, серед яких вуглець, азот, кисень, метали. Джерелом енергії Сонця є реакція термоядерного синтезу, що має назву протон-протонної. Народжені в процесі реакції позитрони й гамма-кванти передають енергію навколишньому газу, тоді як нейтрино вільно покидає Сонце. У зоні променистого переносу енергія, утворена в ядрі Сонця, передається через поглинання жорстких гамма-квантів з наступним випромінюванням квантів менших енергій, аж до видимих і теплових променів. Зрештою, найбільше енергії Сонце випромінює у видимому світлі, до якого наше око найчутливіше. Щоб дістатися від сонячного ядра до поверхні, кванту енергії потрібно близько мільйона років. Давно з'ясовано, що від часу до часу в атмосфері Сонця виникають активні утворення, які контрастують із загальним виглядом його поверхні, плями й факели у фотосфері, протуберанці в короні, а також найграндіозніші явища, що зароджуються в хромосфері, а потім охоплюють усі шари сонячної атмосфери, сонячні спалахи. Виникнення й розвиток активних утворень називають проявами сонячної активності. Причиною їх появи є різка зміна в деяких ділянках поверхні Сонця напруженості магнітного поля. Кількість усіх проявів сонячної активності поступово збільшується, а потім поступово спадає з періодом у середньому 11 років. Астроном Рудольф Вольф запропонував для кількісної оцінки активності Сонця використовувати умовну величину, названу пізніше числом Вольфа. Це сума двох доданків – загальної кількості плям Та їх груп. Формула така: W дорівнює 10 помножене на G плюс F, де G – число груп плям, F – повна кількість плям на видимій півкулі Сонця. Сонячно-земні зв'язки, вплив сонячної активності на Землю. Найпотужнішим проявом сонячної активності є спалахи, нестаціонарні процеси, спричинені швидкими змінами в сильних магнітних полях активних зон на поверхні Сонця. Найслабкіші спалахи тривають 5-10 хвилин, а найпотужніші – упродовж кількох годин. Сонячний спалах спричиняє викид в міжпланетний простір підсиленого потоку заряджених частинок, які через 10-12 годин досягають орбіти Землі, спричиняючи магнітну бурю. Вона може тривати від кількох годин до кількох діб. Під час магнітної бурі зазнають змін параметри шарів іоносфери. У районах магнітних полюсів планети заряджені частинки проникають на малі висоти, збуджують атоми і молекули повітряної оболонки, спричиняючи появу полярних сяйв. Світяться переважно атомарний кисень і молекулярний азот, створюючи на висоті близько 100 км червоно-зелену гаму. Негативного впливу часом зазнають техносфера і біосфера планети, трапляються аварії космічних апаратів, перегорають електротрансформатори тощо. Медична статистика показує, що в дні, коли відбуваються потужні спалахи, збільшується кількість загострень в осіб з хворобами серцево-судинної системи і розладами нервової системи. Відомо також про кореляцію між появою спалахів і зростанням кількості транспортних пригод. З історії астрономії про джерела енергії Сонця і зір. Одну з перших серйозних спроб пояснити енергетику Сонця було здійснено 1842 року. Тоді німецький астроном Майер припустив, що енергія Сонця поповнюється метеоритами, які падають на його поверхню. Проте незабаром було з'ясовано, що такої енергії Сонцю вистачить ненадовго. Як альтернативу фізики Вільям Томпсон, відомий лорд Кельвін з Англії, і Герман фон Гельмгольц з Німеччини висунули гравітаційну теорію. Згідно з нею, щорічне зменшення розмірів Сонця на 20 метрів могло б дати енергію, достатню для компенсації втрат на випромінювання. Таке слабке стискання, виміряти яке дуже складно і в наші дні, могло би підтримувати життя Сонця протягом 50 мільйонів років. Цей термін за тодішніх геологічних знань про час існування Землі здавався цілком достатнім. Але на початку ХХ століття було показано, що вік скам'янілостей та осадових порід перевищує сотні мільйонів років, і для підтримки випромінювання Сонця потрібен більш ефективний механізм, ніж просте горіння. Зауважимо, що лише після експедиції на місяць стало остаточно ясно, вік Землі і місяця становить 4,7 мільярди років, а Сонця більше 5 мільярдів років.
Астрономи були поставлені в безвихідь перед проблемою пояснення тривалості життя Сонця, що випливала з геологічних даних. Урятував ситуацію англійський астрофізик Джеймс Джинс. У 1920 році він припустив, що потрібна для життєдіяльності Сонця енергія виникає завдяки радіоактивності. Ця ідея змусила інших науковців думати у правильному напрямі, як от розглядати в якості джерела енергії Сонця та інших зір енергію, що виникає під час перетворення атомів. Як відомо, радіоактивність – це процес розпаду ядер атомів з випромінюванням інших частинок, але енергія, що виділяється при цьому, зазвичай мала. Джинс припустив, що джерелом енергії Сонця є енергія розпаду надатомів, які, як він гадав, могли залишитися від часу ранньої стадії розвитку Всесвіту. Тепер нам відомо, що гіпотеза Джинса була помилковою. Палким прихильником ідеї, що джерелом енергії Сонця є ядерні перетворення водню у гелій, був англійський фізик Артур Едінгтон. У 1929 році астрономи Аткінсон і Гоутерманс висловили припущення, що джерелом енергії Сонця може бути процес захоплення вільних протонів ядрами атомів. Проте на початку 30-х років минулого століття вчені вважали, що взаємодія протонів з виділенням енергії, так звані термоядерні реакції, не може відбуватися, бо через однакові за знаком позитивні заряди протони занадто сильно відштовхуються один від одного. Це протиріччя зміг обійти наш співвітчизник Георгій Гамов, народився в Одесі 1904 року, коли показав, що таке заперечення для ядерних частинок помилкове. Фактично, вчений відкрив явище тунельного ефекту. Застосувавши квантову механіку, Гамов довів, що протони можуть взаємодіяти між собою. У роботі 1929 року, яка була однією з перших серед тих, що заклали основи теорії термоядерних реакцій, явище тунельного ефекту було вже враховано. У 1939 році роботою Гамова скористалися Ганс Бетте в США і Карл фон Вайцзеккер у Німеччині. Вони, незалежно один від одного, розробили перші можливі схеми виділення ядерної енергії всередині Сонця. Їхні висновки, природно, спиралися на тодішні досягнення ядерної фізики. Схема включала взаємодію протонів з ядрами вуглецю. Тепер ми знаємо, що в умовах Сонця найважливішими є реакції за участю протонів, протон-протонний цикл. Йозеф Фраунгофер, німецький фізик і оптик, з 1818 року директор і співвласник оптико-механічної фірми, що виготовляла і постачала високоякісні телескопи для астрономічних обсерваторій. Фраунгофер винайшов, зокрема, окулярний мікрометр. Його також вважають одним із засновників астрофізики, оскільки він першим виконав роботи з астроспектроскопії, увів у практику астрономічних спостережень об'єктивну призму, зазвичай тригранна призма перед об'єктивом телескопа. Це дало змогу одночасно спостерігати сотні спектрів зір. У 1821 році вперше застосував дифракційну ґратку для вивчення спектрів. Рудольф Вольф, швейцарський астроном, навчався в Цюрихському і Віденському університетах, завершив навчання в Берлінському університеті. З 1839 року викладав математику і фізику в реальному училищі в Берні. З 1847 року директор Бернської обсерваторії, доцент астрономії і математики Бернського університету. З 1855 року професор астрономії Цюрихського університету. У 1864 році обійняв посаду директора Цюрихської обсерваторії, відомий своїми спостереженнями Сонця. Упродовж 50 років Вольф день крізь день із року в рік займався статистикою сонячних плям. У 1852 році встановив середню періодичність їх появи в 11,11 років та існування зв'язку між цією періодичністю і коливаннями магнітного поля Землі. Увів в астрономічну практику числа, що приблизно пропорційні загальній площі, які охоплюють сонячні плями на сонячному диску. Згодом вони одержали назву числа Вольфа. Запитання. Перше. Назвіть сили, завдяки протидії яких існує Сонце. Друге. Поясніть, як забезпечується стан гідростатичної рівноваги Сонця. Третє. Що мають на увазі, коли говорять про поверхню Сонця. Четверте. Поясніть, чому диск Сонця має чітко окреслений край. П'яте. Опишіть будову атмосфери Сонця. Шосте. Що таке сонячний вітер. Сьоме. Що спричиняє виділення великої кількості енергії в надрах Сонця. Восьме. Опишіть внутрішню будову Сонця. Дев'яте. Що розуміють під сонячною активністю. Десяте. Назвіть не менше двох проявів сонячної активності. 11. Чи існує залежність між кількістю сонячних плям і активністю Сонця? 12. Який висновок можна зробити, спостерігаючи зміщення плям на диску Сонця? 13. Поясніть, що розуміють під циклічністю сонячної активності. 14. Назвіть приклади впливу сонячної активності на Землю. Міжпредметні зв'язки повторення. Фізика 11 клас, тема атомна і ядерна фізика. Географія 11 клас, тема магнітосфера Землі. Додаткові джерела інформації: Кременецький, Черемних, космічна погода, механізми і впливи. За редакцією доктора фізико-математичних наук Федорова, Київ, Наукова думка, 2009 рік, 144 сторінки. Український астрономічний портал. Чому світить сонце? Навчально-пізнавальний фільм на YouTube-каналі Все про Всесвіт. Після цього уроку вам треба назвати фізичні умови на Сонці, навести приклади впливу сонячної активності на життя і здоров'я людей та біосферу Землі загалом, характеризувати спокійне і активне Сонце, описати головні фізичні характеристики Сонця, джерела енергії Сонця, прояви сонячної активності, плями, протуберанці, спалахи, пояснити будову Сонця, циклічність сонячної активності, дотримуватися правил спостереження Сонця.